УАФ нарешті робить те, на що вболівальники чекають вже три роки. Розкажемо, що саме. Відомий розклад Шахтаря і Динамо у єврокубках, а також багато трансферних новин. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. Перед його початком традиційно закликаємо підписатись на канал, якщо ви досі не з нами. Ну і погнали! Отож, стартуємо сьогодні із матчів чемпіонату України. За нашою доброю традицією розберемо ті, що відіграли напередодні. Розпочалась субота із нічиєї між Карпатами та Ворсклою. На гол Шаха відповів Скляр. Олександрія з рахунком два один здолала Колос. За команду Ротаня забивали Ковалець та Джованні, а у відповідь один гол на рахунку Гусола. Полісся не помітив опору з боку Чорноморця, голи Назаренка, Гуцуляка, Леднєва та Пайшао допомогли здобути чергові три очки. Ну і один матч вже встигли відіграти в неділю у Рівному. Тут Верес, який у першому таймі не реалізував пенальті, а також мав два скасованих голи, поступився у підсумку лівому берегу, який перевернув гру у другому таймі. На гол Степанюка відповідали Галас, який оформив дубль, а також Дедух. До слова про УПЛ стало відомо, коли відбудеться перенесений матч між Динамо та Ворсклою. Цей поєдинок ще четвертого туру УПЛ пройде вісімнадцятого вересня. Старт гри заплановано на вісімнадцяту нуль нуль. Ну а далі про єврокубки. Шахтар і Динамо дізналися розклад своїх поєдинків у Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Ці матчі будуть проходити вже за новою системою у оновлених єврокубках. Детальніше про це ми говорили у одному з попередніх відео, воно ось там вгорі за підказкою. Отож, стартуємо із Шахтаря, якому належить зіграти у Лізі чемпіонів. І ця Ліга чемпіонів розпочнеться для команди Пушича вісімнадцятого вересня о дев'ятнадцятій сорок п'ять, тоді зіграють матч із Болонією. другого жовтня гра проти Аталанти, а двадцять другого проти Арсеналу. Із Янг Бойз гірники зіграють шостого листопада, а за два тижні із Пе Ес Ве. У грудні клуб проведе лише один поєдинок, десятого числа зустріч із Баварією, і ще два у січні, двадцять другого з Брестом та двадцять дев'ятого з Борусією. Щодо киян у Лізі Європи, то єврокубки для них стартують двадцять п'ятого вересня, тоді відбудеться матч з клубом Лаціо, далі виїзд до Говенгайму третього жовтня і двадцять четвертого матч із Ромою. Після такого шаленого старту календар вже дещо простіший. сьомого листопада матч проти Ференцварошу, двадцять восьмого проти Вікторії. Так само лише один матч у грудні, дванадцятого числа зустріч із Сосьєдадом і ще два у січні, двадцять першого Галатасарай, а тридцятого ер еф ша. Ну а зараз пропонуємо вам звернути свою увагу на європейський чемпіонат, зокрема на Іспанію, адже там сьогодні відбудеться таке собі дербі двох реалів – Мадрида проти Бетиса. Кривдник криворізького Кривбасу зможе випробувати свої сили на фоні однієї із найсильніших команд світу. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, там ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ми знайшли наш прогноз, ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, а також за ку ар кодом вгорі екрану, знайдете для себе ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Далі про рішення від Української асоціації футболу, якого ми усі вболівальники, і я сподіваюся, що футболісти також чекали майже три роки. Нарешті наша команда отримає нову ігрову форму та нового технічного партнера. Отож, УАФ оголосила про початок співпраці зі світовим лідером у виробництві спортивного екіпірування, а саме компанією адідас. Стало відомо, що національна збірна України вперше вийде на поле у новій формі від того самого адідас у жовтні під час матчів Ліги націй проти Грузії та Чехії. У вересневих матчах проти Албанії та Чехії українська збірна буде грати ще у формі від компанії Хома. УАФ, нагадаємо, прийняла рішення не продовжувати контракт з іспанським брендом через його співпрацю з російським ринком ще після початку повномасштабного вторгнення. Однак вже третій рік ми продовжуємо виступати у формі саме цього бренду. Презентувати нову форму мають у жовтні, однак цілком ймовірно, що концепт з'явиться у мережі дещо раніше. Ну і на завершення поговоримо про новини тренерські, а також найбільш актуальні новини трансферні. Отож, без головного тренера залишився Анатолій Трубін. Керівництво Бенфіки ухвалило рішення попрощатися із Роджером Шмітом. Шміт очолив Бенфіку у двадцять другому, з лісабонським клубом він виграв чемпіонат Португалії у сезоні двадцять два двадцять три. Однак рішення про зміну наставника прийняли після чергової втрати очок, коли Бенфіка зіграла один один із Морейренсе. Підтвердив чутки про свою можливу відставку і наставник Оболоні Валерій Іващенко. У коментарі Sport точка ю а він сказав, можливо, така зустріч відбудеться другого вересня, оскільки у чемпіонаті УПЛ пауза викликана матчами збірних, то знову команда збереться третього числа. Раніше також повідомлялося, що тренерський штаб Оболоні не може знайти точки дотику із менеджментом команди у ключових питаннях функціонування клубу. Не встиг Михайло Мудрик видихнути після трансферу Стерлінга, мовляв, тепер у Челсі на одного конкурента менше, як сині одразу заповнили цю прогалину, до аристократів доєднався Джейдон Санчо. Гравець проведе у Лондоні сезон двадцять чотири двадцять п'ять на правах оренди. Водночас в угоді між Челсі та МЮ передбачено обов'язкове право викупу гравця за двадцять мільйонів фунтів плюс п'ять у вигляді бонусів. Розповів про відхід з команди легіонера Фернандо головний тренер Чорноморця Олександр Бабич. Сталося це зовсім нещодавно. Приїхав Фернандо, ми з ним поспілкувалися на позитиві, сказали йому, мовляв, сьогодні зранку у нас тренування, а після цього він зібрав речі і увечері поїхав з бази. Трішки перелякався, розповів наставник. Водночас інші легіонери команди Кайо Гомес і Жуао Нето залишаються у розташуванні одеситів. Вони чули вибухи, але до них немає ніяких питань по тренувальному процесу. Їм це не дуже заважає, повідомив Бабич. Черговий трансфер на вихід з УПЛ – це опорник Ворскли Самбу Сіссоко, який перебрався до третього французького дивізіону. Там він став гравцем Валансієну. Так, до слова, Валансієн вже у третій лізі.
Про подробиці переходу не повідомляється, раніше б, однак, писали про сто тисяч компенсацій для полтавського колективу. Ну і далі про ще один трансфер на вихід з України, адже двадцятичотирирічний Джастін Лонвейк покинув «Динамо», він продовжить кар'єру у данському Віборгу, який підписав його на орендних умовах, маючи право викупити контракт. Саме із цієї команди у вересні двадцять другого Лонвейк переходив саме у «Динамо», з того часу зіграв за киян в У П Л двадцять матчів, забив один гол і ще чотири на його рахунку на європейській арені. Ну і на завершення випуску про Віктора Коваленка. Його історія з Аталантою підійшла до завершення. Клуб оголосив про відхід українського півзахисника у підсумковій новині трансферного вікна. Гравцем Аталанти Віктор став ще взимку двадцять першого, однак з того часу у футболці бергамасків виходив на поле лише одного разу. Решту часу провів у Спеції та Емполі, там грав частіше, зокрема в Емполі сімнадцять матчів, а за Спецію провів понад сорок. За даними турецьких ЗМІ, місцеві клуби вже готові підхопити Коваленка, зокрема контракт йому пропонує Коньяспор. Як вважаєте ви? Напишіть про це у коментарях. Можливо, Віктору слід back to Ukraine? Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, дякуємо вам за це. Також перевірте підписку на наш канал, лайк до цього відео. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.